Так, всем привет! З вами сьогодні буде Вова. Ми сьогодні граємо в Happy Wheels. Будемо проходити сьогодні веселі уровні. Так, сьогодні будемо проходити, ну, якийсь Diesel Клел. Зараз побачимо, що це таке. Воу! І все. Скажіть, будь ласка, що це? А гарпуном чого не можна? Що це за уровень без гарпуна? Короче, ясно, якийсь лайновий уровень. Так, проходимо дальше. Так, продовжаємо. Так, якийсь, не знаю. О, ну я як завжди виберу цього. Help. Ох ти. Пацанчик, ти. Пацанчик, ти не туди попав. Я тебе грохну. Чого взад не може їхати? Давай. А куди мені їхати? А. В пушку? Куда мені їхати? Може назад? Не. Вперед, да. Ох ти чела! Нашого чувака просто прострелив. Ми помстимося за нього. Наш чел здох. Короче, фігня якась. Наступний. Асеса. Якийсь, не знаю. Так. Оу. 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 Нас уб'ють? А ми можемо ще ворушити? Ні, нас уже вбили. Короче. Бля, що це було? А! Е! Короче, <laughs> я упав. Давай! Все. Тепер. Іди в пень, Леза. Леза, йди в пень! Чого я не взявся? Я вже ж взявся. От, блін. І ще, якщо що, не судіть мене строго, це перше моє відео. Перша серія. То не кричіть. А, та... До... Дау. Доу. Доу! Короче. Попробуємо ще разочок і все. Якщо не вийде, то... Давай! Ага. Ну, це дуже важко. Так, наступне. Що це? Ну, пройдемо таки. Ну, візьмемо на... І що це? Ні, я не люблю пригати.
Оце. Ага. Ну ок. Стрибнемо сюди. Ага, тут когось такого надо, щоб. Оцього візьмемо. Все. Ну, ми просто пройшли уже там. Думаю, що три. Ясно. Напевно, що я думаю, що всі під край надо стрибати. Стриб! Не! О, интересно, а труп долетить туди? Офигеть, який труп везучий. Куди він полетить? Офигеть. Короче, надо пройти це. Я не знаю як, але надо. Мені інтересно, що в кінці буде. Не хнич, ноги поламав, не страшно. Давай, пушка. Не здохни, чувак, я в тебе вірю. Не здихай, не здихай, не башкой. Фу. От хе. Ну ладно, підемо наступний рівень. Так, якийсь левел. А, я знаю цього деда. А! А чо це? Ну. Же. Блін. Вибачте, я случайно з крісла випав. Я не пойму, що це. Жесть, це було в міліметражі. А що тут вообще надо зробити? І все? А може, я здогадуюсь, що тут надо це зробити? І ждати, короче. Ну, ждемо. Нічого не коїться і чо. А. Йох! Ёшкин кот! Нашу руку відривало. Же! Пацани! Вибачте. Народ, гляньте, що щойно було з... Жесть! Що це? А!
Фу, ми пройшли. Але прикол. А, я поняв. Ставлю 5 зірочок за це проходження. Я поняв, в чому тут прикол. <laughs> Ладно. Підемо наступний. Ну. Чо не хоче? Короче, подождіть, неполадки. Так, продовжаємо. Ну, підемо дальше. Так, що тут у нас? Що? Ну, і чо ми випали? Нам чо, за сина надо грати? Я не поняв, чо за... А подождіть. А тут персонаж не може. А. Shit, мощ! А. Народ, понял прикол? Я напевно понял. Блін, як я звідти вилазив? А. І тепер вот так надо. Вот так, по-тихому, по-тихому давайте. Це не ми зможемо, ми зможемо! А! Чо за... А. Б. Син, може, ти зможеш? Фак, надо. А, ну ладно, заб'ємо. Зараз без нього. А якщо вот так? Да. Ра. Блін, долбані руки. Извиняйте, глядачі, но <laughs> руки інколи тут заважають реально. Во, давай, чувак! Перемога! До победы! Що за... Ну, є! Ми пройшли. Ну, поставлю 4. Нормально. Але там важко з велосипедом пройти, вот в чому проблема. Оце що? Не бий! О! Фу, на пузо. Не-не-не-не-не! Да, тут надо встигати ще ця фігня. Я вже поняв як. Ту фігню то легко. О! Поняв. Тепер чо? Чо? А. Дальше. Опять назад. Вы чо приколо? Ло. Ну, наша голова катиться нормально. Мозги. А. Без нас щось улетіло. Цікаво, я хочу це пройти, мені інтересно, дуже цікаво стало. Попробуй, що ми тут, де ми вбилися, не поняв. Блін! О, да, я не очень.
Ай! Так, давайте ще разочок попробуємо. Може, на цей раз ви... Де? Ладно. Нічого собі, що з башкою? Ну давай, останній раз, ну попробуй. Ну, хоча б попитався, ногу поламав. Ну, а, любі глядачі, до побачення, ставимо лайки і не забувайте підписуватись на мій канал. Всем пока и удачи!